вільно зав'язаний навколо талії, що оголює значну частину його світлої та міцної шкіри на грудях. Він ліниво прихилився до дерева і посміхнувся Бай Ту. «Доброго ранку, господарю!» Бай Ту був засліплений його посмішкою і поспішно відвів погляд. «Доброго ранку!» Юнь Є побачив, що він трохи виснажений, підійшов і стурбовано запитав: «Господарю, хіба ви недостатньо відпочили минулої ночі?» Бай Ту байдуже відповів: «Немає проблем». Юнь Є нахилив голову та сх... та схилився. Якраз коли він збирався перепитати, його чутливий нюх раптом відчув ледь помітний солодкий аромат. Бай Ту завжди мав холодний аромат цілий рік, але тепер запах зовсім інший, ніж раніше. Запах став набагато м'якіший, з натяком на солодкий, що викликає бажання скуштувати. Юнь Є обережно понюхав Бай Ту та сказав: «Господарю, ви змінили ладан, він справді смачно пахне». Волосся Бай Ту стало дибком, і він не міг стримати і зробити кілька кроків назад. Коли Бай Ту відійшов далі, запах також зник. Юнь Є раптом відчув легке роздратування. Він встав, ніби нічого не сталося, і спитав: «Господарю, чи маєте ти сьогодні... Господарю, чи маєш ти сьогодні якісь інші справи?» Спочатку Бай Ту хотів таємно піти до холодного джерела, щоб скупатись та перед... та протрезвіти, але не знав, чи хоче розповісти правду Юнь Є. Вставши рано вранці та приймати душ, здається дивним, якби ви про це не думали. Якби ви про це не думали. Бай Ту недбало сказав: «Нічого страшного, я просто прогуляюся». Юнь Є, здавалось, подивився на нього. Бай Ту боявся, що той знову зробить щось неслухняне, тому спочатку насварив його. Чому б тобі не піти до будинку та швидко не одягнутися? Чому ти так розпатлений? Так, господарю. Юнь Є відповів тихим голосом, ніби про щось подумав, і знову запитав: «Господарю, чи може ви побачили одне з моїх пальто? Той, який я носив раніше. Я виправ його два дні тому, але сьогодні не можу знайти». Ні. Бай Ту без жодного виразу обличчя, без жодного виразу обличчя дорікнув: «Ти такий старий, чому ти навіть не знаєш, куди подів свій одяг?» Юнь Є похилив голову і збентежено сказав: «Я пам'ятаю, що поклав його на ліжко, але не звернув на нього, але не звернув на нього уваги, коли повернувся минулої ночі. Хто б міг подумати, що я не зможу знайти його сьогодні?» У цей момент він посміхнувся і невимушено сказав: «Господарю, ви думаєте, Господарю, ви думаєте, що якась молодша сестра закохалась в мене і таємно забрала мій одяг?» Вуха Бай Ту почервоніли. Холодно сказав Бай Ту: «Несенітниця, що вони зробили з твоїм одягом? Господарю, ти не знаєш, що в секті багато людей закохані в мене. Хтось колись забрав дерев'яний меч, який я використав для відпрацювання навичок фехтування, тому мені важко його знайти». Він замовк, вдаючи, що засмучений. Як думаєте, як думаєш, чому вони це зробили? Якщо їм справді потрібно мої речі, просто скажіть їм прямо. Якщо це справді гарненька молодша сестричка, хто зна, можливо, я їм Я їм її віддам. Бай Ту відчув себе ніяково і мимоволі, мимоволі насупився. Ви даєте це їм лише тому, що вони цього хочуть? Як ви можете? Господарю, не гнівайтесь, перебив його Юнь-Е та з поміш... та з посмішкою сказав, я просто пожартував. Бай Ту стиснув губи і не відповів. Можливо, це був ефект запаху, який він відчував раніше. Юнь-Е сьогодні дуже свербів і мимоволі хотів подражнити свого господаря. Він підійшов ближче до Бай Ту та дражнливо прошепотів, але, але це також залежить від того, хто буде проти... бути протилежною стороною. Якщо майстер цього захоче, я обов'язково тобі це дам. У Бай Ту запоморщилась голова, а ноги підкосилися. Він у паніці дорікнув Юнь-Е і, не звернувши увагу на реакцію сусіда, мало не втік з дороги. Бай Ту прийшов до холодного джерела на задньому, на, на задній горі та наклав біля нього заборону. Тільки тоді він відчув себе спокійно, щоб поніжитись у джерелі, у джерельній воді. Гаряче відчуття, що тривало кілька днів, нарешті розвіялось. Зав... Завдяки джерельній воді. Бай Ту не міг стримати зітхання та злегка заплющив очі. Пара кролячих вух стирчали з розпущеного волосся та акуратно звисала з, з, з обох боків. Було так, зру... Було так зручно, що кінчики моїх вух тремтіли. Побоюючись, що холодне джерело Побоюючись, що холодна джерельна вода буде шкідливою для плоду, білий чай не замочувався надто довго, і незабаром він перетворився на холодну джерельну воду. Він на мить відчув це і виявив, що Юнь-Е більше не було на піку лося. Він, мабуть, пішов займатися бойовим мистецтвом. Без маленького Без маленького вовка навколо та придушення дивності у своєму тілі Бай Ту розвіяв похмурість попередніх кількох днів і був дуже щасливий і, і був дуже щасливому настрої. Повернувшись до спальні, він також вибрав дві морквинки зі свого особистого кошика з овочами. Бай Ту повернувся до спальні з морквинкою в роті та дістав з бібліотеки на столі стародавню книгу з вивчення демонів безодні. Хоча, хоча того дня він роз, розлучився з Лін Венцзюнем на поганій, на поганому рівні, Бай Ту насправді не мав наміру просто здаватися, щоб світ культивації не захотів робити їхнім. Це їхня справа. Вони можуть робити це, не зважаючи на наслідки, але Бай Ту не може дозволяти собі ризикувати. Бог знає, чи повернеться він до минулого, якщо цього разу знову зазнає невдачі. Більше того, після скількох років перебування у цьому світі він більше не може сприймати цей світ як віртуальна історія. Усі тут з плоті й крові, і він не може стояти осторонь і дивитися, як знову спалахне, як знову спалахає війна, а люди страждають.
Найтерміновіше завдання якомога швидко знайти вхід до безодні демонів і знову його запечатати. У цій стародавній книзі записано кілька місць, де в історії з'являвся вход до безодні демонів, і Бай Ту записав їх один за одним, і він швидко з'їв дві морквинки, заплющив очі та змінив свою духовну свідомість. Бай Ту раніше запечатав усі проходи між двома світами даосизму. Не, будь... Не було жодної причини, що пломба мала б послабитись лише за кілька десятиліть. Єдина можливість полягає в тому, що безодня демонів використав якийсь метод, щоб відкрити один з проходів. На щастя, ці проходи здебільшого закріплені, і йому лише потрібно використати свою духовну силу, щоб повільно досліж... досліджувати, щоб з'ясувати, яка печать ослабла. Але він обшукав кілька місць і нічого не знайшов. Рівень культивації Бай Ту зараз не можна витримати занадто великої шкоди, тому йому доведеться тимчасово відкласти свою духовну свідомість. Бай Ту розплющив очі і побачив Юнь-Е, який серйозно дивився на нього. Бай Ту так злякався, що мало не підскочив, і сердито запитав: «Що ти тут робиш?» Юнь-Е скрив... Юнь-Е скривив куточки губ і нахилив чашку чаю для Бай Ту. «Захищаю господаря». Бай Ту знав, що той надто нервує. Він кивнув і взяв чашку чаю, яку йому простягнув Юнь-Е. Коли Бай Ту брав чашку, пальці випадково торкнулися тилової сторони тильну сторону до... торкнулася тильної сторони долоні Юнь-Е, але він більше не відчував того неспокою, неспокійного відчуття, як раніше. Бай Ту ковтнув чай і відчував полегшення. Холодна весна справді працює. Юнь-Е спитав: «Господарю, ви знаєте...» Юнь-Е спитав: «Господарю, ви знайшли вхід до безодні демонів?» «Ні», Бай Ту сказав, у стародавніх книгах записано понад десять входів до безодні демонів, не кажучи вже про ті, які не зафіксовані, їх нелегко знайти. Юнь-Е кивнув і, і з удаваною цікавістю подивився на місце позначення Бай Ту. Через мить він сказав: «Господарю, чому б нам не зазирнути коло? Як, як звужити його? Господарю...» Через мить він сказав: «Господарю, чому б нам не звужити коло? Як звужити його? Господарю, подивіться сюди». Юнь-Е прийшов за... Підійш... Юнь-Е підійшов за... Юнь-Е підійшов за Бай Ту, взяв червону ручку зі столу та легенько обвів місце на паперці. Наприклад, ось тут. Це місце, де перетинається секта меча Сюньхе та море Вуцюн. Якщо Мо Юн справді хоче вернутися, він точно не зробить це під носом секти безсмертних. Юнь-Е підійшов дуже близько, і коли він злегка нахилився вперед, то відчув, ніби тримає Бай Ту в обіймах. Його голос лунав тихо над, над головою Бай Ту, і Бай Ту навіть відчував вібрацію в його грудях позаду. Знайома аура знову огорнула його. Бай Ту був приголомшений і, спо... і неспокійний, який він з великою труднощю придушив, давав зрозуміти, що знову повертається. Юнь Є нічого не підозрював. Він позначив кілька місць на папері та продовжив. Якщо я хочу порушити печатку, я маю обрати ці місця. Я знаю, Бай Ту відповів незручно, стиснувши. Решту я зроблю, решту я зроблю сам. Чому ти граєш тут час замість того, щоб... Чому ти гаєш тут час замість того, щоб наполегливо тренуватися? Юнь Є відпустив його та з посмішкою сказав: «Вчителю, я просто хотів сказати вам, що моє вдосконалення достатньо, я скоро зможу пробитися». О, очі Бай Ту засвітились так скоро. Він поспішно дослідив духовну вену Юнь Є і справді виявив величезну духовну силу. Бай Ту був надзвичайно щасливим. Це вовчення було з ним понад десять років і, дос- і досягло певного прогресу у своєму вдосконаленні. Склад... Складність покращення світу різна для кожного. Для деяких людей прорив у новий світ є легким, а деяким людям може знадобитися багато років, щоб досягнути бажаного результату. Що ж до Юнь Є, то найважчий час для цієї людини був перший прорив у її вдосконаленні, але як раніше воно, вона успішно його пройшла. Решта шляху вдосконалення ставало все більш гладким і гладким. Бай Ту сказав: чого ти чекаєш? Почнемо сьогодні ввечері, я тебе захищу. Бай Ту встав. Бай Ту встановив захисну шеренгу в тихій кімнаті для практики та, по... та попросив Юнь Є сісти, схрестивши ноги в цій шерензі. Юнь Є підпер подборіддя і подивився на, на зайнятого чоловіка, а кутки його губ мимоволі скривилися. Для нього, який практикував Махаюн в попередньому житті, пробитися до найнижчого рівня не було склад... складним завданням і не було потреби проходити через стільки труднощів, але досить цікаво спостерігати, як його власний господар працює для нього, але ніс Юнь Є сіпнувся, а брови слегка насупились. Йому здавалося, що він знову відчув той ранковий запах. З якоїсь причини цей явно солодкий і освіжаючий запах викликав у нього неспокій. Це було як здобич, яку підкинули йому до пащі, а, але іноді далеко, іноді близько, важко контролювати, через що він не міг контролювати бажання повністю, повністю нею володіти. На цей час Бай Ту вже підготував шикування. Він сів напроти Юнь Є та сказав: пам'ятай, що, щоб не сталося через деякий час, ти не повинен втрачати глузд, щоб не переплутати меридіани та не збитися зі шляху. Юнь Є загався і тихо відповів: так. Бай Ту не помітив його незвичайність. Він підняв руку, щоб закрити тиху кімнату, і сказав Юнь Є: почнемо. Юнь Є заплющив очі, коли йому сказали, та Юнь Є заплющив очі, коли йому сказали, та мобілізував свою внутрішню енергію. В тихій кімнаті було невели...
Тиха кімната була невеликою, і Бай Ту хвилювався, що, хто, що хтось її потурбує, тому він запечатав єдиний вхід і вихід. Поки Юнь Є мобілізував свою внутрішню енергію, його аура без, без застереження посилилась у тісній простору та миттєво огорнула Бай Ту. У Юнь Є перехопив подих Бай Ту, і миттєво той відчував утруднення дихання, ще більше жахливий неспокій, ніж раніше, раптом охопив усе моє тіло, і кожен сантиметр мого тіла прагнув доторкнутися, доторкнутися інших. Бай Ту загорнувся калачиком і тихо заскиглив. Бай Ту відчував слабкість у всьому тілі. Його тіло неконтрольовано тремтіло, як опалий лист, знайомий аромат у повітрі ніби перетворився на привабливе любовне зілля. Кожен сантиметр його тіла прагнув дотику чоловіка перед ним. Бажав його? Ні, він не, він не може цього зробити. Бай Ту трохи прояснив ситуацію, відчувши легке поколювання в щільно при, прикушених ніжних губ. Він швидко відступив на кілька кроків, аж поки його спина не торкнулася холодної стіни. Формація закрила. Формація закрила, і він навіть не може втекти звідси. Просто тримайся, поки Юнь Є не прорветься. Тримайся, поки він не закінчить. Бай Ту щільно загорнувся калачиком, придушивши, притулившись. Бай Ту щільно загорнувся калачиком, притуливши чолом до холодної землі, з, з, з багряним туманним туманом у куточку очей. Його свідомість поступово затуманилась, і він навіть не помітив, що знов випромінює той солодкий аромат. Це унікальний індукційний сигнал тварин у період тічки, який вказує на те, що тут є маленька тварина, у якій розпо... Розпо... розпочався еструс, і він і вона готова до парування будь-якої миті. Юнь Є був, Юнь Є був дуже засмучений. Він практикував, він практикував до створення еліксиру. Йому потрібно лише зібрати достатню кількість культивації в одному місці та конденсувати її в еліксир відповідно до металь... Металь... ментального методу. Це було для нього легко, оскільки він уже прожив це у своєму прожив це у своєму попередньому житті, але він просто не міг зас... заспокоїтися. Спочатку, спочатку впорядкувати справжню енергію почала коливатись разом з його настроєм. Юнь Є насупився, і на його чолі невдовзі виявився тонкий шар поту. У морі свідомості не впо... не в... У морі свідомості не впорядкував справжня енергія почала розсіюватись. Чим більше він хвилювався, тим більше втрачав контролю над собою. Свідомість Юнь Є занурилась в море знань. Якраз коли він збирався повернути свою справжню енергію та правиль... на правильний шлях, він раптом відчув солодкий і запашний подих на кінчику носа. Запах був набагато сильніший, ніж раніше, і без попередження пронизив його тіло. Дихання Юнь Є раптом прискорилось, а, а якісь інстинкти в його крові непомітно відродилися. Море свідомості почали шалено тремтіти, а духовна сила, що зібралася разом, повністю розсіялась. Юнь Є розплющив очі, і в його очах спалахнув глибоке демонічне світло.
Перед ним у, у долині падала біла постать, ніби опираючись сильним, сильному болю. Худе тіло тремтіло до, до стіни, трохи не контролюючи тремтіло. Він мій. Ці слова продовжили лунати в свідомості Юнь-Е. Його очі ставали все глибше і глибше, але демонічне світло в них ставало все яскравішим і яскравішим. Через мить він встав і підійшов до чоловіка. Бай Ту вже втратив свідомість у зацепенінні. Він відчув, як хтось торкається його руки. Дотик ніби ніс якусь магічну магію, ніс якусь магію, яка одразу заспокоїла дискомфорт у, йому, у моєму тілі. Він інстинктивно притулився всім тілом до цієї людини, шептаючи: «Мені боляче, допоможи мені». Чиясь рука підняла його підборіддя, а потім палк, палкий поцілунок ковзнув, ковзнув у його, його по тілу. В очах Юнь-Е сяло демонічне світло, і він палко цілував ці м'які губи, ніби хотів розірвати його на шмаття та з'їсти до, до живота. Бай Ту незручно скиглив і простягнув руку, щоб відштовхнути Юнь-Е. Ні-ні. Руки Юнь-Е раптом стали набагато легшими. Він поклав Бай Ту на землю і знову поцілував її. Від чола до очей, від перенісся до губ. Юнь-Е кілька разів легковажно чмокнув Бай Ту в губи, ніби втішаючи її. У Бай Ту запаморочилось від його поцілунку, її тіло несвідомо розслабилось, і вона незграбно відповіла йому, поки гаряча рука не ковзнула йому на живіт. Бай Ту був шокований і раптом прокинувся. Він розплющив очі, але, але чоловік на його тілі зовсім не помітив його змін та продовжив свої попередні дії. Ні, Бай Ту відчув усю слабкість від, то, від його поцілунку. Поцілунку. Вона, він намагався залишити притомним, збираючи духовну силу в долонь і ніжно поплескав Юнь-Е. Останній відступив на два кроки назад і впав на землю. Якраз коли він збирався рушити вперед, його заг... його загортило, його загортило світлова завіса. Бай Ту прих... прихи... Бай Ту прихилився спиною до стіни, поспіхом стягнувши одяг і подивився на Юнь-Е. Чоловік повністю втратив глузд, і його очі були сповнені неконтрольованого, неконтрольованого божевілля, а з тіла вир... а з тіла виривались клубки злого духу. Він ось-ось збожеволіє. Бай Ту відчув страх. На щастя, він отямився, інакше б убив свого молодш... свого молодого учня. Бай Ту змусив себе терпіти дискомфорт і підняти руку, щоб прибрати світлову стіну, і легенько торкнувся чола Юнь-Е. Потік чистої духовної сили впорснув у тіло Юнь-Е, і тремтя, і тремтіння в його море свідомості раптом припинилося. Духовна сила Юнь-Е поступово перетиналася за, та запутувалась у морі з його свідомості, але її неможливо було сконцентрувати. Бай Ту стурбовано гукнув «Юнь-Е!». Він ще не вийшов з періоду тічки, і та, така ситуація не могла тривати довго. Губи Бай Ту зблідли, а його обличчя скоротилось краплі поту. Він Він мобілізував більше своєї культивації, ніж раніше, і силоміць зібрав хаотичну духовну силу в морі свідомості супротивника. Раптом коливання духовної сили припинилися. Бай Ту розплющив очі, і людина перед ним також розплющила очі, і його погляд знову став ясним. Юнь Е обережно розірвав духовний зв'язок між ним та Бай Ту, повернувся до центру формації та сів, схрестивши ноги. Невдовзі духовна енергія в його тілі знову почала циркулювати в порядковому чину. Бай Ту полегшено зітхнув і сів на землю. Минуло невідомо Минув невідомий проміжок часу, перш ніж духовна енергія нарешті зібралася в Юньтян, що сіяла жовтим світлом. Всюди потужна куль... Всюди ще потужна культивація протягнулася в тіло Юнь-Е та повільно повернулася до спокою. Прорив царства, прорив царства завершено. Бай Ту швидко зняв шикування та відчинив двері та тих, двері тихої кімнати. Прохолодний ніжний вітерець завів, завів в тихій кімнаті, і розгублений розум Бай Ту трохи прояснився. Він обернувся і пильно подивився на чоловіка, який все ще сидів посеред, посеред тихої кімнати. Останній не прокинувся. Він що, він щойно пройшов стадію ціндян, і йому все ще потрібний був час, щоб стабілізуватись. Бай Ту тихо зітхнув і похитав і Бай Ту тихо зітхнув і, похитуючи, пішов у ніч. Двері тихого кім... Двері тихої кімнати знову зачинились. Юнь-Е розплющив очі і не по... і не помітив цього. Бай Ту невдовзі відійшов від тихої кімнати, і перш ніж він встиг повернутися до спальні, навколо його тіла з'явилася спал... спалах світла, і він повернувся до своєї первісної форми. Білий, маленький білий кролик був викритий, вкритий шаром одягу. Воно насилу скинуло одяг, що закривав його голову. Потім мляво впав на нього, навіть не маючи сили поворухнутися лапами. Маленький кролик не, невеликий за розміром, але на його животі ледь помітна невелика опуклість. Бай Ту розтягнув руки та ноги, подивився на нічне небо над головою та глибоко зітхнув. Що відбувається? Бай Ту трохи відпочив і повернувся до свого початкової форми. Зар на його тілі одразу вщух. Він